Отже, ми з вами вчора розглядали основні операції стрижки. І як ви пам'ятаєте, ми розглянули всі, крім чого? Крім філірування волосся. Дівчата, тихенько.
Яка сторінка?
Яка сторінка? Сторінка 59. Ми розглянули з вами всі основні операції, дуже гарно їх повторили, закріпили. І ще, звісно, що повернемося з вами до повторення, але нам треба з вами вияснити, що таке філірування, якими інструментами його можна виконувати. Вчора хтось сказав машинкою. Хотіла я вияснити, як то, розкажіть мені.
Ти?
Так, то вони уважно слухають.
Філірування. Ванька, щось не пише Маша.
Там треба помашку подарувати.
А може мокре там? Може мокре?
Та добре, потім допишемо. Отже, що таке філірування? Давайте для початку, що таке філірування? Чого ви сіли всі в один ряд?
Ну, щоб ми вас бачили всі.
Так.
Ну, то ви б мене бачили, якщо б ви всі гарно напереді сіли.
Добре. А вам так в одну сторону і не треба очима бігати легше.
Вже
Ну, давайте. Значить, що таке філірування?
це прорідження з метою полегшення форми стрижки, надання об'єму.
Прорідження волосся.
Так, можна полегшити, тобто зменшити об'єм, а можна додати.
Пишність. Угу.
Окей, якими інструментами вам відомо?
Ножички.
Філірувальними ножницями, рейдвуди.
Є філірувальні. Добре, давайте почнемо з філірувальних. Це конкретно ножиці, які призначені для філірування, для прорідження.
Так.
Але де ви на сьогодні при сучасних умовах, при методах стрижки сучасних, застосовуєте саме філірувальні ножиці? Дуже часто застосовуєте? Де найбільше?
Чолку проріджують.
Чолку, щоб воно лягло кінчики.
Ну, допустимо, ще найчастіше, де вам точно вони потрібні?
О.
Об'єм отут, на маківці.
Коли де дійсно точно потрібно.
Ні? Кінці.
Як можна зробити філірувальними ножицями об'єм на маківці?
Не знаю, що.
То так от робите, так от, так, і так воно так.
Ну, я не знаю. І то буде
Ну і воно буде маленьке,
Я так робила.
пишність, і то буде пишність, а не
коротше,
Ні, ні, ти не поняла ще що.
об'єм. То буде пишність, якщо ви отак і отак, отак. Це буде пишність. А об'єм ми зараз будемо говорити як. Скажіть мені, будь ласка, хто знає, де ми застосовуємо філірувальні ножиці, точно де ми там щось інше не зможемо застосувати, або дуже так проблемно?
Ну я, наприклад, використовую в чоловічій стрижці при тушовці, якщо там щось стоїть, можна виправити по боках тим філіровочкою.
Чоловічій стрижці.
Щоб вийшло плавніше перейти.
Так, тобто, коли в нас густота, ми вже звели там всі зони, тим не менше у нас воно важке, ми використовуємо, звісно, що філірування, і найчастіше там пригодяться нам філірувальні ножиці, так?
Угу.
Бо на жіночі стрижки, ну хіба що знов-таки якась коротка жіноча стрижка, де треба теж зробити перехід, іншими ножицями це навіть там чи інструментами незручно. Тоді найчастіше ми використовуємо ці філірувальні ножиці. А Коли вже якісь модельні стрижки і модельні варіанти, то які в нас є методи філірування, якими ножицями? Якими, дівчата? Прямими ножицями. Скажіть мені, будь ласка, які вам відомі методи філірування найпоширеніші?
Слайсинг.
Слайсинг. Давайте розберемося з слайсингом. Давайте
Зубчиками ще.
будемо писати.
Рвання. Рвання. Так, вже хочу писати, бачите?
Вже хочу, бачите, все.
Віддихнув трошки.
Скажіть мені, будь ласка, значить, ми пишемо слайсинг. Яким він буває? Бо ми знаємо, що він на окремі пасма, так.
На окремі пасма і в загальній масі.
І в загальній масі. Поясніть мені, будь ласка, бо я не знаю, як це треба робити.
Ну, ми на окремі пасма відокремлюємо пасмо, натягуємо і напіввідкритими ножничками ковзаючими рухами зрізаємо.
Так, дивіться, зразу хочу наголосити, що перше, ковзати ми можемо і зверху пасма, і знизу.
І знизу.
І тепер поясніть мені, яка різниця буде.
Знизу буде об'єм, зверху
Буде об'єм.
А зверху
Ми забираємо, добре.
забираємо.
А тепер поясніть мені, будь ласка, на якій відстані від прикореневої частинки ми можемо це починати? Чи прямо від корня починаємо ковзати?
Ні.
Зрозумів, скільки сантиметрів маємо відступити? У нас по правилах в нас є вказано, що мінімум 3.
Є. А.
Мінімум 3 можна відступити, не те, що можна, а потрібно, так? Оце важливий момент, що ми можемо відступати і більше, залежить, яка в нас довжина стрижки, ну, тобто довжина волосся.
Ну, якщо коротко, то при корені все одно зробиш так.
Ну, якщо ви навіть зробите при коренях, то що у вас буде? У вас просто буде такий їжачок, це не буде профіліроване волосся, а просто такий, знаєте, ефект дуже специфічний.
Ну.
Тобто тут, розуміємо, в коротких стрижках ми там трошки по-іншому працюємо. Власне, у нас є слайсинг на окремих прядках, так? А в нас ще є слайсинг, як називається, в загальній масі.
Загально.
Коли ми що робимо? Ножиці вводимо в загальну масу стрижки. І от тоді, коли більш коротша довжина, то краще скористатися слайсингом в загальній масі. Ті самі піввідкриті ножиці, вони переважно вводяться під кутом 90 до підлоги, ну, розумієте, так? І відповідно, що проріджуємо в тих зонах, де це необхідно. Ну, переважно це бокові зони, хоча це може бути і гривка часто, і це також може бути взагалі фронтальна зона, коли це якась стрижка. Ми дивимося від ситуації, де потрібно, де не потрібно філірувати, розумієте? Окей, з цим якби ми вияснили, так? І також хочу наголосити, слайсинг, як би ви виконували на вологе волосся, на сухе волосся?
На сухе.
Краще, рекомендація моя теж на сухе. Чому? Тому що ви тоді бачите, як воно лягає, скільки ви забрали, чи ви не забагато. На мокрому можна забагато забрати, можна, не побачити то так, як вам потрібно.
Ну, мокре більше воно біля губки, воно так більше докупи йде, воно одне біля одного, і ти не бачиш
Дуже
Бачу
І воно таке.
Окей, зрозуміли, так? Уточнили, молодці. Ще який метод вам відомий, крім слайсингу?
Врізання.
Метод врізання. Добре, скажіть мені, будь ласка, що таке метод врізання?
Це виконується кінцями ножиць.
Де?
Ну, ставимо до голови перпендикулярно пасмо, тримаємо між середнім і вказівним пальцем, кінчиками ножиць наштовхаємо <laughs> і робимо невеликі врізання кількості волосся 1-2 мм.
Кінчиками ножиць. Тобто, дивіться, ще раз, перпендикулярне пасмо. Пасмо, відповідно, ще раз хочу наголосити, якась має бути певна довжина. Тут, якщо дуже коротке.
Відступаючи 3 см від кореня.
Так, ну тобто, якщо коротка стрижка, там ну, цей метод не підійде. Це має бути якась відповідна довжина, коли ми можемо підтягнути перпендикулярно і кінчиками ножиць буквально міліметрики ми робимо врізання в шахматному порядку. Скажіть мені, будь ласка, що це нам дає? На вашу думку, що це нам дає?
Густину? Ні.
Ні, наоборот, забирає.
Ні.
Забирає. Ну, це можна робити, звісно. І це коли дійсно треба трошки забрати маси, так? Але що я хочу сказати про даний метод, і завжди про це говорю. Цей метод чисто для клієнта, щоб він побачив, що ви щось таке робите, перпендикулярно відтягуєте в шахматному порядку, щось зістригаєте. Це чисто візуальний такий, знаєте, дим.
На показ.
Тому що от якщо слайсинг, це дієвий метод, поширений метод, і він працює і в коротших варіантах, і в довгих варіантах, і так можна і об'єм зробити і забрати, бо це дуже популярний дієвий метод. Цей метод, він існує, метод врізання, він якби має там, ну, право на життя, але щоб сказати, що він мега популярний і він там дає якийсь такий супер ефект, ну, в більшості на довшому волосі треба робити, щоб можна було це відповідно відтягнути. І якщо дійсно є що зменшувати, якщо у вас там не дуже волосся товсте і густе, то взагалі такий метод взагалі-то не бажано застосовувати, бо так чи інакше він забирає масу. Зрозуміли?
Угу.
Ось, з тим розібралися. Тепер давайте далі. Які ще ви знаєте? Наступний у вас там є метод рваної стрижки.
Рваної стрижки.
Що це таке?
Пасмо.
М?
Бритва. Її можна робити бритвою, правильно?
Ні, не плутайтеся тут бритвою, це окремі методи.
Ні. Ага.
Що ми можемо в цьому, що таке метод рваної стрижки, хто пам'ятає?
Це так,
Дивіться, тут важливо розуміти, що ми в прямому сенсі будемо якби виконувати ножицями такі різкі рвані рухи. Але де ми це можемо виконати? Тут треба розуміти, що цей метод працює на довжині, ну тобто на кінчиках, ми маємо задіяти кінчики, і ці кінчики мають мати 3-5 см. 3-5. Чому? Тому що якщо ви берете пасмо і між пальцями, так, вказівним і середнім, у вас має бути тут над пальцями ця довжина. Якщо у вас буде більше 3-5 см, вона буде просто падати. Ну, по-перше, не буде зручно ним користуватися. По-друге, взагалі він розрахований, цей метод, на прорідження кінців в стрижці. Наприклад, клієнтки каскад, але волосся дуже густе. І треба якраз пом'якшити не всю довжину, бо всю довжину ми там втратимо форму. А пом'якшити якраз саме кінчики, щоб вони класно вкладалися в форму. Відповідно, отоді ви над кінчиками тримаєте перпендикулярне пасмо, це може бути будь-яка зона, бокова, фронтальна, вся площа задіяна може бути. І просто над кінчиками піввідкритими гострими ножицями ви виконуєте рвані рухи. Бажано виконувати дуже обережно, бо можна поранити собі пальчики. Не забувайте. Так само ножиці гострі, а акуратно працюєте, щоб не зачепити себе. Є питання до цього методу? Основне, щоб у вас було там довжина 3-5, не більше. Розумієте? Це суто для прорідження кінців. І який ще метод у вас є ножицями, який ми не сказали? Ще один метод, який ми не сказали.
Точкового зрізу.
Метод точкового зрізу. Дуже часто я це кажу зубчастого зрізу. Зразу підказую, що це ми робимо. Що це ми робимо?
Це виконуємо прямими ножницями.
Ясна річ.
Так, кінетика, тік-тік-тік.
Так, тобто дивіться, тут задіяні теж кінчики, але тут, так, давайте напишемо спочатку.
Беремо кінчики. Точковий зріз.
Давайте точковий назвемо. Точковий зріз. Дивіться, тут теж задіяні лише кінчики, але тут ще менші кінчики, ніж тут. Тобто, якщо тут було 3-5, то там взагалі кінчики буквально один, я би навіть сказала 1,5.
Там 1, 2. 1,5.
Розумієте, сантиметри? Тому що це буквально виконується де? На гривці, на краєвій лінії росту, це, наприклад, потилиця та шия і скроні. Ну, тобто це, щоб ви розуміли, тут тільки-тільки буквально по кінцях ми робимо м'якшу лінію. Просто м'якшу лінію. І я вже про це говорила, що таким методом, тобто точковий, або я його називаю зубчастий зріз, ним можна, в принципі, стригти всю стрижку. Тобто ви, наприклад, стрижете стрижку зняття на пальці, коротку там якусь жіночу стрижку. І не стрижете просто звичайним прямим зрізом, а зразу Так, ви зразу простригли зубчиками, особливо коли в клієнта волосся м'яке, та, не жорстке.
Прямо, а так, щоб воно там
І ми розуміємо, що нам там дуже філірувати не треба буде. Але треба, щоб цей контур і взагалі вся стрижка м'яко вкладалася. Тоді дуже добре і корисно скористатися зразу оцим зубчастим зрізом. Зрозуміло? Чи є питання до основних методів? Ну, слайси тут два види. Зразу там у нас було. Ми говорили, що там є, бо я собі зразу дивлюсь, що має бути 5. Ми знаємо, що є слайси в загальній масі, на окремому пасмі, ну і далі оці всі методи ми з вами закріпили. Чи у вас залишилися запитання?
Ні.
Не залишилося. Добре, переходимо до наступного інструменту, яким можемо стригти, точніше філірувати. З чим ще можемо?
Бритва.
Бритва. Що ви можете сказати про бритву?
Можемо татуювання. Угу.
Що можна зробити за допомогою бритви? Дуже багато також у нас є методів. Але давайте почнемо з того, що я запитаю вас, що таке часткове філірування бритвою і повне? Чим це відрізняється між собою? Це дуже важливо, бо під час філірування бритви, якщо цього ви десь не засвоїли, пропустили, то ви можете забагато нафілірувати.
Частково це на певних зонах чи як?
От ні, завжди так путаються.
Ага, тобто наоборот.
Не зовсім. <laughs> Треба якийсь дуже довгий олівець, щоб я могла так дуже гарно пояснити. Ну, не дуже довгий, наскільки я можу знайти. Так, дивіться. Ми завжди про це говоримо. Часткове філірування і повне філірування бритвою. Можемо взяти за основу ось цей олівчик. Доволі великий та доволі довгий. Відповідно, дивіться, коли ми кажемо про повне філірування, то ми маємо відступити від кореня 1/3. Ви всі розумієте, що таке 1/3, 2/3? Всі шарите? Добре. Отже, коли ми маємо такий олівчик, це якби наше пасмо. Якщо це повне філірування, ми відступаємо від кореня 1/3, так? А все решта можемо запросто спокійно філірувати.
Тобто забрати.
Забрати. Ну, не повністю відстригти, а просто філірувати, зменшувати масу, правильно? Це коли повне. Що таке повне? Повне виконується на волосі, яке дуже густе.
Як у Лесі.
Та, де є що забирати. Ми собі там можемо дозволити поняття повне філірування. Тобто ми відступаємо 1/3 від всієї довжини, яка б вона там не була. Розумієте? Бо все ж таки, якщо таке волосся, як в Олесі, ми не можемо відступити лише 3 см.
Від кореня. І тоді філірувати. Бо це трошки буде, ну, їжачок по-любому зверху, розумієте? Тобто так чи інакше, в залежності, яка вся ця довжина, 1/3 ми відступаємо, 2/3 ми спокійно філіруємо. І якщо це часткове, це коли волосся явно не дуже густе, явно не сильно потребує такого глибокого філірування, тоді ми відступаємо від кореня 2/3, а лише 1/3 можемо собі дозволити філірувати бритвою. Це важливо дуже при філіруванні бритвою. Розумієте мене? Ви зрозуміли різницю між повним і частковим? Це не на деяких зонах. Це зміст в тому, що це не означає, що ми філірування бритвою виконуємо на всій голові. Ми там виконуємо, де нам це потрібно. Але ми оцей принцип застосовуємо до будь-якого пасма. В залежності, чи воно дуже густе, чи воно не дуже густе, розумієте? А далі працюємо тим методом, який ми там обрали. І тепер можемо перейти до методу, який ви знаєте. У вас там написано на сторінці 61.
Філірування бритвою?
Так. І у вас там пише, що
Поверх пасма, під низ.
перший метод, почнемо по чуть-чуть. Перший метод поверх пасма. Думаємо, що то за метод. Поверх пасма. Що то за метод? Ну, в першу чергу, де можна використовувати, на яких зонах і для чого використовується метод поверх пасма. Подумаймо.
Щоб забрати густину?
Ще раз.
Ну, забрати щось, я вже все.
Я просто не почула вас.
Густину
Щоб забрати густоту, так. Тобто метод, запам'ятаємо, метод поверх пасма бритвою завжди поверх, я не записала х і бачу, щось мені бракує.
Забирає. Давай, поверх пасма.
Поверх пасма, дівчата. Отже, де, на яких зонах? Зрозуміло, що це робиться для зменшення об'єму, для забирання маси волосся. Так? Подумаймо, на яких зонах голови це може бути логічно.
Ну, я би це зробила на потилиці, між потилицею і маківкою і по боках, але всередині, не зверху, щоб воно не стирчало їжаком. Ну, воно не буде стирчати, але все одно воно може, бо то ж воно зрізане, і все одно може це розрівнюватися.
Ні, воно буде. Дивіться, тут цей метод використовується на бокових частинах голови. Ви правильно почали говорити, але потім щось проявили багато фантазії.
Щось мені
Тобто, звісно, що так, цей метод використовується на бокових зонах. Це скроневі і це потилична. Але тут бажано розуміти, що все-таки це нижні зони, максимально нижні, тобто нижня потилична і нижні скроневі. Ну, по-перше, ми це не використовуємо на довге волосся, такий метод.
Тут це не потрібно ніяк. Це коли якась є форма стрижки модельна, де треба забрати об'єм на бокових зонах, тобто на нижній потиличній і на нижніх скроневих. Ну, максимум ще може бути задіяна там середня потилична, та, в залежності, що то за форма стрижки. Зрозуміли? І все. Тобто, як ми працюємо? Ми беремо пасмо, у вас є схемка. Беремо пасмо, натягуємо на себе. І пам'ятаємо, що відступаємо стільки, скільки нам необхідно, повне чи часткове.
Ковзаючим рухами.
І ковзаючим плавним рухом, не різким, бо різким ви просто врубаєте пасмо, а плавним ви просто собі плавно філіруєте. Зрозуміли? Зрозуміли. І забираєте, прочесали собі, подивилися, чи ще необхідно, чи вже достатньо. І таким чином, дівчата, увага! Зрозуміли? Тепер наступний метод наш який? Який наступний метод бритви?
Поверх пасма.
Та є.
А, під низ.
Вже є. З під низу. З під низу. З-під низу. Що ви знаєте про цей метод? Де ми його використовуємо? Добрий день. Метод з-під низу пасма. Що то за метод? Для чого він використовується?
Для об'єму.
Для об'єму. Де нам необхідний об'єм?
Ну, ось тут.
На маківці, та в першу чергу це маківка, це зони навколо неї. Це може бути верхня потилична, верхні скроневі, та?
Верхня потилиця, верхня скронева.
Ну найбільше там, де це необхідно. Та? Ясна річ, що на нижній потиличній ми рідко таке робимо, та?
Ну, там на себе.
Чи там, ну, на всіх решта, тобто розуміємо, що тут найбільша зона це маківка і все, що біля неї поблизу. Як ми це робимо? Ну, зрозуміло, як ми це робимо. Тобто тут у вас є схемка, ви бачите. Ви просто теж берете пасмо, натягуєте на себе, але працюєте бритвою з-під низу. Тобто розуміємо, що <clears throat> дуже обережно встановлюємо бритвою лезом до себе, відступивши від прикореневої зони, скільки нам необхідно по правилах, і тоді плавно рухаємося теж на себе. Так? Що це нам дає? Це нас дає такий ефект, що знизу у вас будуть коротші пасма, а зверху довші. Відповідно, при укладці тоді у вас буде об'єм. Зрозуміли? Також хочу зауважити, що це теж розраховано на коротше і середнє волосся по довжині. На довге, ну там такого ефекту все рівно ви не побачите, розумієте? Тому там це не застосовується. Окей, і ще які методи у нас є? У вас там вказано. Третій метод.
Два.
Начіс.
Начіс. Що таке начіс? Ну, всі чули слово начіс, але то не той начіс. Я зроблю тому в лапках. Що то за метод?
Це, напевно, ось Так.
Так, ми виконуємо це на верхніх частинах голови, на верхніх частинах стрижки, тобто це тім'яна може бути задіяна. В основному, в принципі, тім'яна. Ну, чуть-чуть маківки десь можна захопити. Цей метод пристосований для пишності, розрахований для створення пишності та, в стрижці. І яким чином ви маєте його створити? Подумайте. У вас є два варіанти, як ви можете ним скористатися. Подумайте. Хто знає? Можна просто взяти пасмо. Та, ми знаємо, що ми виділяємо такі невеличкі квадратики. І ми просто з кожного боку того квадратика проводимо рухи такі, як при начосі, зверху вниз, так, від кінчика до корінчика. Звісно, що не забуваємо там зупинитись на якійсь межі прикореневій, так? І, відповідно, виконуємо це прорідження. Але можна спростити собі роботу і зробити що?
Джгут?
Зробити джгутик, це буде значно швидше. Ви зробили джгут і в одній точці провели, все це гарно прокрутилось і гарно сфілірувалось. Зрозуміли? Тобто це можна, я думаю, що це все дуже просто. Цей метод, крім верхніх частин голови, ну, більше ніде не застосовується. Розумієте? І тут знов-таки для пишності передбачається, що це довжина коротша і середня. Розумієте? Тобто довге волосся там такого нема змісту. Які ще є методи, два, які мене назвали, доволі такі складніші на перший погляд.
Ну, філірування аж да.
А? Дівчата, хто пам'ятає? У нас ще є метод філірування бритвою діагональний. Подумайте, що це таке. Діагональний.
Виконується на бокових частинах голови, потиличний та скроневий.
Так. І
Цей вид філірування виконується на спортивні стрижки, а також на волосся, яке в'ється.
добре, і що ви можете про це сказати? Тобто пасмо, пам'ятаємо, якщо ми, наприклад, відтягуємо при просто філіруванні бритвою поверх пасма, та ми відтягуємо пасмо на себе.
А тут
А ми маємо тут по діагоналі. Що таке діагональ, всі пам'ятають?
Злегка вверх в напрямку до обличчя.
Дивіться, це вертикаль, це горизонталь, а ось ця лінія – це діагональ.
Ага.
Тому і вона може рухатись не тільки так, а й протилежно.
На обличчя.
Тобто ми злегка, ну, звісно, що на бокових зонах, якщо ми це виконуємо, то це пасмо тягнеться не прямо, а діагонально.
Зад.
І це можна тягнути і до обличчя, Потім можна потягнути від обличчя, до потилиці. Це як вам, ну, наскільки вам треба філірувати багато. То саме потиличне пасмо ви берете і тягнете спочатку собі в одну сторону, потім можна і в іншу протилежну, але по діагоналі. Це нам дає якраз красиве вкладання волосся саме у спортивних стрижках, коротких спортивних стрижках, де не треба дуже довго вкладати, а треба дуже швидко посушити, махнути туди-туди рукою, і має лягти добре. І цей метод дуже добре якраз підпадає для цього. І ще є один метод, який самий страшний?
Перехресний.
Перехресний. А чому самий страшний?
Там можна нечайно обрізати забагато, накосячити.
Ще й можна клієнта порізати.
А він що втримає?
Чому?
Хай сидить чемно і не рухається, коли буде махати бритвою.
Чому метод перехресний складний? Тому що всі методи до того ми виконуємо на пасмі окремому. А тут ми працюємо в загальній масі стрижки, якщо хто пам'ятає. І ми як працюємо в перехресному методі? Ми прочісуємо волосся, тобто це короткі середні довжини, нагадую, задіяні. Ми працюємо таким чином, ми прочісуємо гребінцем по природньому росту, зверху вниз, і бритва одночасно рухається за гребінцем. І ми таким чином філіруємо спочатку по природньому росту. Чому називається перехресний? Бо в якийсь момент ми починаємо прочісувати зліва направо, і прямо коли прочісуємо, рухаємося в ту сторону бритвою, потім перехресно справа наліво. Теж рухаємося зразу за гребінчиком, розумієте? І от коли це коротка стрижка, це треба дуже обережно робити, щоби не забагато забрати і щоби не поранити клієнта. Зрозуміли? І цей метод можна використовувати на всіх зонах. І на тім'яні, і на бокових, на усіх. Завдяки ньому дуже добре вкладається волосся, ну, в коротких, спортивних, багатьох таких стрижках. Так? Ще раз нагадую, спочатку ви рухаєтеся по природньому росту, а потім перехресно. Зрозуміли? От таким чином ви виконуєте просто на кожній зоні окремо. На потилиці так працюєте, на скроні так працюєте, на тім'яні, якщо є при цьому потреба. Розумієте мене?
Що ти рухаєш?
Чи є питання до тих всіх методів, які ми повторили бритвою? Можливо, ще хтось щось не зрозумів, не згадав.
Все зрозуміло.
Бо ми це вже вчили, але сьогодні ми це дуже якісно закріпляємо. І то на майбутнє пам'ятаємо, що в нас є на даному етапі розвитку перукарського мистецтва прямі ножиці для філірування, бритва для філірування і філірувальні ножиці. Розумієте?
Так.
Так. Поки що ще такого глобально нічого нового не придумали. Чи залишаються якісь ще взагалі по всіх операціях стрижки, які ми вчора говорили, і сьогодні? Чи ще в когось є якісь запитання?
Ні.
Ну, я сподіваюся, що це правда. Добре, на цьому завершуємо поки що.